Дві білочки. У густому-густому лісі жили собі по сусідству дві білочки. Обидві вони були гарні, руденькі та пухнасті, ось тільки характер був у них різний. Одна білочка щодня тільки те й робила, що працювала, збирала гриби, горішки, жолуді й усе це складала у своїй хатинці, у дуплі дерева. А інша білочка була лінива та недбайлива. Цілими днями вона стрибала з гілки на гілку, лякала пташок у гніздах або свистіла на весь ліс. А захоче поїсти, то їй і горя мало, адже влітку всюди багато їжі, є чим сили підкріпити. То горішок з ліщини, то жолудь з дуба, то шишки з ялиць і сосни. Поїсть одного, назбирає іншого і знову стрибає лісом весела та сита. Так усе літо і провела, радісно та безтурботно. Працьовита й запаслива білочка наносила собі в дупло повно всілякого корму, на зиму заготовила, а ще вистелила свою хатинку мохом, пухом і сухим листям, щоб було тепло й м'яко. І дверцята приставила собі до дупла, тепер навіть сувора зима для неї дрібниці. Добра була господиня. Так і проминуло літечко. В однієї білочки у праці та клопотах, в іншої – в іграх та веселощах. Минула вже й дощова осінь, і настала холодна зима. У лісі стало сумно і пусто. Ані шишок, ані грибочків, ані горішків нема. Лише мороз і вітер лютують. Усе навкруги снігом замело. А працьовита білочка сидить у теплому дуплі й турбот не знає. Для того вона й працювала все літо, щоб узимку відпочити. І затишно їй, і тепло, і є чим поласувати. Спокійненько сидить, грибочки їсть та чай із варенням п'є. Але не так солодко жилося ледачій і легковажній сусідці. У її дуплі ні вікон, ні дверей, ні м'якої підстилки. Нічого недбайлива господиня не припасла на зиму. Ані горішків, ані грибочків, ані шишок, навіть листочків не назбирала. Лише холодний вітер у дуплі свище, гуляє. Згорнулася клубочком бідна білочка, голодна, змерзла, аж труситься від холоду. Кинулася вона до лісу, метушиться туди-сюди, нічого немає. Усе замерзло, хоч гинь від холоду та голоду. Згадала нещасна білочка про свою працьовиту подругу і подумала: а піду-но я до неї, може, допоможе мені чим-небудь, адже в неї гори припасів, а влітку я все обов'язково поверну. Прийшла вона до сусідки та боязко постукала у двері. «Хто там?» – почувся за дверима голос. «Це я, сусідка твоя. Впусти мене, я зовсім замерзла». Добра білочка відчинила двері та й каже: «Заходь, люба госте».
Глянула вона на нещасну сусідку і одразу все зрозуміла. Прошу, сусідонько, сідай, зігрійся, подружко, трохи у моху, а я саме обідати збиралася. Пригощайся, люба, поглянь, ось горішки, жолуді, ось грибочки сушені та солоні. Чим хата багата, тим і рада. Зараз самовар поставлю, чай будемо пити, каже привітна господиня. Поїж, підкріпися і залишайся жити разом зі мною, а то мені так сумно самій. Соромно стало ледачій білочці. Каже вона тоді сусідці. Дякую тобі за твою доброту, адже ти знаєш, я все літо гуляла, грибів ягід не назбирала. Як же я залишуся у тебе жити? Нічого, відповідає їй сусідка, тепер ти працюватимеш так само, як і я, тому що дізналася, що без труда немає добра. І відтоді почали вони жити разом. Так біда та нужда навчили ледачу білочку трудитися і не лінитися. А коли настало літо, то обидві подруги зібрали величезні запаси на зиму. І жили вони весело і дружно. Кінець.